У НАТО закликають продовжувати підтримувати Україну, зокрема зброєю. Напередодні завершилось перше засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. В рамках засідання розробили дорожню карту реформ для нашої країни. Крім того, генсек НАТО Столтенберг закликав не недооцінювати російську армію та готуватися до нових повітряних і ракетних ударів. Тож альянс і надалі дотримуватиметься гарантій щодо надання арсеналу для нашої країни. А які перспективи вступу країни до Альянсу і що означає на практиці розроблена дорожня карта реформ? Про це поговоримо із Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Почну з цитати. Зараз Україна набагато ближче до НАТО, ніж будь-коли. Це заявив Столтенберг. І от з вашої точки зору, про що йдеться в першу чергу, що він мав на увазі, це про стандарти чи про цінності? І який документ засвідчує, чи це все ж таки поки що тільки заяви?
Я думаю, що малось на увазі те, що Україна дійсно досягла багато спільного, тому що війна досить багато процесів насправді. Давайте визнаємо, що країни деякі проходять десятиліття, ми пройшли вже зараз зброї, на увазі, по адаптації стандартів Західу, по тому, як але впроваджується управління. У нас вже організовано управління, наприклад, генеральною системою НАТО, і не тільки в Генеральному штабі. Йде перехід системи логістики так само на стандарти НАТО і багато чого іншого. Тобто військово, з військово-безпекової точки зору дуже багато питання обміну розвідувальної інформації. Так само досить багато чого даними, які збирають уже українські спецслужби, розвідувальні органи. Подивіться, тому підтвердження стаття в The Washington Post, яка говорила про те, що за повідомленням саме українських розвідувальних структур встановлено, що Китай і Росія могли говорити про будівництво тунелю під Керченською протокою. І підготовка українських військових, яка відбувається на полігонах країн НАТО, взаємодія, яка є, комунікація в постачанні зброї, логістиці на, на високому рівні. І, як мені здається, мова йде навіть про те, що тут, коли під час цього саміту чи під час цієї зустрічі обговорення забрали питання політичної частини, а я думаю, це пов'язано із тим, що політична частина в нас іде і так в рамках нашої інтеграції до Європейського Союзу, а там багато в чому насправді ці вимоги збігаються. І це було прибрано. Але, звичайно, Це не є повноправне членство в Альянсі. На жаль, на нас не поширюється дії статті п'ять і не поширюється в повній мірі всі, скажімо так, елементи колективної безпеки, які гарантує Альянс і до якого ми прагнемо, до якого прагне український народ, це показують всі соціологічні опитування. Тому ще потрібно йти цим шляхом. І ясна річ, основним бар'єром, який стримує зараз від вступу і від рішення а, країн НАТО по прийняттю України, це є російська агресія. Це є продовження війни, тому що ми розуміємо прекрасно, що це вибір для країн НАТО, чи готові вони безпосередньо втручатися і а, брати участь в конфлікті. І, до речі, під час цієї зустрічі, під цю зустріч було підготовлено ряд аналітичних звітів і а, американський, і німецький, і інших країн. І от німецький він досить цікавий, тому що німецькі фахівці кажуть про те, що е, зіткнення військове Німеччини і Росії, і як наслідок НАТО і Росії, може бути неминучим протягом там від шести до десяти років. Це дуже цікавий і дуже важливий момент, тому що раніше подібних звітів не публікувалося. Раніше подібні зіткнення взагалі не допускалися. Це було щось неймовірне таке написати. А те, що це зараз з'являється, я в цьому бачу позитив для нас з тієї точки зору, що, можливо, там все ж таки політики і суспільство будуть думати, що так, а може варто зупинити Росію зараз тут, щоб не допустити потім, щоб через шість-десять років вона відновилася і пішла вже війною не тільки чи не просто проти України, а й проти НАТО. І ось це, це те, що я бачу, трансформація позицій і думок в Альянсі, чого раніше, в принципі, не було.
Але тоді, чи можливий варіант все ж таки, чи може він розглядатися предметно екс-генсека Расмуссена, коли він каже, що саме прийом України в НАТО, от в тому стані, в якому вона нині є, це як сигнал Росії, щоб вона зупинилася?
Ну, бачите, план Расмуссена все ж таки він, його можна обговорювати, але все одно він ставить питання. Він ставить питання, по-перше, до нас, до нас усіх, чи ми готові сказати, тому що, дивіться, ми повинні визнати відверто і сказати, що реалізація такого плану, зрештою, призвела би до того, що Україні би заборонили відвоювати окуповані території. І ми вимушені були б чекати, що ці території мають повернутися, коли в Росії щось станеться. Ну, так, як було з країнами Балтії під час розпаду Радянського Союзу. Ніхто не визнавав їх окупації, але за них і не воювали, і чекали, поки не відбудуться якісь зміни, коли там політичним шляхом цього досягли. Чому так? Тому що не поширювати статтю п'ять НАТО на ці території, добре, тобто НАТО, країни НАТО не, не воюють за ці території з Росією, але добре, якщо ми воюємо за них і у відповідь летять по нам дрони і ракети, як діяти тоді? Тобто, чи поширюється тоді, має поширюватись стаття п'ять, тому що зараз летять а, ракети і дрони по територіям, які не окуповані Росією, по тиловим районам так само. І тоді тут знову ж таки вибір для Альянсу. І це буде каменем, е, каменем спіткання. Чому? Тому що за таких умов, за будь-яких, ми маємо тоді погодитися за такої конфігурації, що ми не будемо воювати за ці території, а будемо чекати, поки вони повернуться. Так ми отримаємо гарантії безпеки для території, яка, яка зараз є контрольована, за виключенням тих неокупованих територій. Але це буде означати, що ми повинні змиритися і чекати повернення території, ну, не знаю скільки, але точно не воювати за них. І ось в цьому, скажімо так, і є певні нюанси і недоліки в цьому плані. Тому що я погоджуюсь з паном Расмуссеном в якій частині? В тій, що а, зараз прийняття України до НАТО, воно би поставило би крапку а, в путінській агресії і чітко би розставило, ну, скажімо так, всі крапки над «і», даруйте над, за тавтологію. І у Росії зникла би причина все ж таки війни, тому що вони вимагають нейтрального статусу, це зрозуміло. А з іншого боку, це означає, що ми все ж таки так чи інакше, не де юре, але де-факто мали би визнати ці території підконтрольні Росії, які вони зараз окупують.
Пане Олександре, дякую вам за докладні роз'яснення і що доєдналися до нас. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.